Опівніч в Україні час підбивати підсумки дня. З вами Лілія Налягака. Ворог завдав щонайменше п'ять ударів безпілотниками по Запорізькому району. Внаслідок обстрілу без постачання залишилися понад тисячу сімсот абонентів. Енергетики розпочнуть відновлення, як тільки дозволить безпекова ситуація. Пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад, господарські споруди. Попередньо без постраждалих, повідомили в Запорізькій ОВА. Україна може отримати від Франції додаткові винищувачі «Міраж дві тисячі». Відповідне рішення вже ухвалили. Про це у своєму сьогоднішньому відеозверненні повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, союзники також передадуть допоміжні ракети для систем протиповітряної оборони.
І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо Петріотів. Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам з П П О і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів.
Мер Москви заявив про атаку безпілотників на російську столицю. Про це Собянін повідомив у Telegram. Спочатку близько сімнадцятої нуль нуль години він написав, що П П О Міноборони збила безпілотник, який летів на Москву. І туди виїхали фахівці екстрених служб. Схоже повідомлення з'явилося у Собяніна також о двадцятій сорок дев'ять. За лічені хвилини після цього мер Москви повідомив про знищення ще двох Б П Л А, що летіли на Москву, а після ще одного. Тим часом, після постів Собяніна про відбиття атаки дронів стало відомо, що зайнялася Серпуховська нафтобаза у Підмосков'ї. У Московській області пролунали вибухи в районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою аеродром Шайковка та аеропорт Калуга в Калузькій області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тим часом російські ЗМІ пишуть, що ударні безпілотники нібито атакували аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів. Бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не вказують. Але їх у Московській області не так багато. Найвідоміші, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловський та Кубінка. У неділю в мережі з'явилася карта, на якій нібито зображено розташування систем протиповітряної оборони Москви. На схемі різними кольорами позначені місця розташування російських комплексів П П О.
Протягом останнього тижня на території Росії зафіксували низку раптових займань електрощитових, релейних шаф та веж зв'язку, що належать до критичної інфраструктури країни. За даними ер бе ка Україна, раптові пожежі на ключових вузлах російської логістики та електроживлення трапилися практично по всій території країни-агресорки. Лише за останній тиждень об'єкти горіли в Москві, Іркутській області, Вологді, Стерлітамаку, Калачинську та інших містах. На оприлюднених відео видно, як представники місцевого руху опору здійснюють підпали інфраструктури за допомогою газу та інших легкозаймистих рідин. Українські безпілотники продовжують бити вглиб Росії. Лише за тиждень здійснили серію атак по стратегічних об'єктах у Мордовії, Дагестані, Рязанській та Волгоградській областях. Під ударом опинилися нафтопереробні заводи, склади боєприпасів та енергетична інфраструктура. Що саме постраждало та чому Росії загрожує інфляційний шок, розповість Софія Жилінська.
У ніч на двадцять п'яте жовтня дрони атакували Волгоградську область. Після прильоту в Новомихайлівському районі загорілася електропідстанція. Російська влада заявляє, нібито спрацювало П П О, але пожежу довелося гасити всю ніч.
Есть. Все. Третий выключай, выключай.
За кілька днів до цього, двадцять третього жовтня, українські дрони влучили по одному з найбільших підприємств російської паливної галузі – Рязанському нафтопереробному заводу. Після атаки спалахнула пожежа. Було зупинено установку потужністю чотири мільйони метричних тонн на рік, тобто приблизно вісімдесят тисяч барелів на день. Це майже чверть від загального обсягу переробки заводу.
Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у центральній частині Російської Федерації та належить компанії «Роснефть». Потужності підприємства передбачають переробку понад сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів.
У дві тисячі двадцять четвертому році нафтопереробний завод переробив три і один мільйона тонн сирої нафти, виробивши два і три мільйона тонн бензину, три і чотири мільйона тонн дизельного палива та чотири і два мільйона тонн мазуту.
Тієї ж ночі вибухи пролунали і в Мордовії. Під ударом опинився Саранський механічний завод, що входить до складу Ростеху. Підприємство виробляє деталі для промисловості та оборонки. У Дагестані в Махачкалі дрон вразив ен пе зе «Дагнотех» за тисячу сімсот кілометрів від українського кордону.
И как будто упасть хочет он. Упал!
Внаслідок обстрілів Москва змушена скорочувати переробку нафти, а дефіцит палива відчули навіть у Центральній Азії. У Таджикистані вартість пального збільшили більш ніж на п'ять відсотків. Поставки від російських виробників припинилися. Натомість Казахстан заморозив ціни на паливо, а Киргизстан попередив про можливе подорожчання до п'ятнадцяти відсотків.
Ціни на пальне у столиці Таджикистану Душанбе суттєво зросли від початку жовтня. Марка А дев'яносто п'ять подорожчала на три з половиною відсотки, марка А І дев'яносто два на три і шість відсотка, дизельне паливо на п'ять з половиною відсотків, а скраплений нафтовий газ на п'ять і вісім відсотків.
Економічний тиск відчули і в самій Росії. За даними Bloomberg, Центробанк може відмовитися від зниження ключової ставки через інфляційні ризики, спричинені українськими ударами по ен пе зе. Бензин у Росії подорожчав ще на два відсотки у жовтні, а дефіцит палива додатково штовхає ціни вгору.
Нещодавне прискорення зростання цін та збільшення інфляційних очікувань обмежують можливості для зниження ставок.
Попри скорочення переробки, експорт сирої нафти з ер еф зріс до найвищого рівня за останні два з половиною роки і складає близько чотирьох мільйонів барелів на добу, за даними Bloomberg. Аналітики пояснюють, країні просто бракує потужностей для переробки, тож сиру нафту змушені одразу продавати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
По греблі Білгородського водосховища у Росії завдали удару воїни першого окремого центру сил безпілотних систем. Про таке повідомив командувач Роберт Мадяр Бровді. Зазначив, що внаслідок ураження рівень води впав на сто сантиметрів. Удар по об'єкту підтвердили і бійці шістнадцятого армійського корпусу зе ес у. Кажуть, що внаслідок підтоплення ворожі підрозділи, які встигли переправитися через Сіверський Донець біля Вовчанська на Харківщині, фактично відрізані від основних сил. сто десять бойових зіткнень від початку доби зафіксовано на фронті. двадцять вісім разів окупанти намагалися прорвати українську оборону на Покровському напрямку, двадцять п'ять – на Костянтинівському та Олександрівському. Вісім штурмів загарбники здійснили на Лиманському, ще шість, ще сім на Слов'янському, на Куп'янському п'ять російських атак. Там оборонці дали відсіч противнику у напрямку Піщаного і Петропавлівки. На Південно-Слобожанському загарбники вісімнадцять разів атакували поблизу Вовчанська, Кам'янки, Строївки та в напрямку Бологівки і Дворічанського.
Сполучені Штати найімовірніше відмовляться від плану запровадження стовідсоткових мит проти Китаю. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. В ефірі ей бі сі News він сказав, що досяг визначення вельми конкретних рамок з віце-прем'єром Китаю Хе Ліфеном. Зокрема, досягнуті в Малайзії домовленості дадуть змогу президенту США Дональду Трампу і лідеру Китаю Сі Цзіньпіну обговорити подальшу торговельну співпрацю вже наступного тижня. Порядок денний їхніх перемовин охоплює більш збалансовану торгівлю між США і ка ен ер, закупівлі Китаєм американської та іншої сільгосппродукції, а також врегулювання фентанілової кризи в США, у якій адміністрація Трампа звинувачує в тому числі й Китай.
So this is the fifth meeting that I've had with my Chinese counterpart, Vice Premier He Lifeng, and we covered a wide range of issues.
Отже, це була моя п'ята зустріч із моїм китайським колегою, віцепрем'єром Хе Ліфеном, і ми обговорили широке коло питань. Думаю, ми досягли суттєвої основи для двох лідерів, які зустрінуться в Кореї наступного четверга.
We a substantial framework for two leaders to meet next.
Як ви знаєте, президент надав мені право максимально тиснути на Китай, пригрозивши стовідсотковим митом, якщо Китай запровадить глобальний контроль за експортом рідкоземельних металів.
Uh, uh, the president me maximum leverage a hundred percent tariff imposed
Тому я думаю, що ми запобігли цьому, і введення мит буде скасоване.
uh, global export controls. So I think we have.
Китай здійснив гігантський крок уперед, здійснивши перше випробування власної багаторазової ракети Джу Цюе три або «Червоний птах три». Про це розповідає інтернет-ресурс Daily Galaxy. За задумом китайців, прискорювачі цієї ракети будуть здатні повертатися на землю і сідати вертикально, подібно до космічних кораблів SpaceX Ілона Маска. Подальші успішні випробування китайської ракети відкриють шлях для розгортання мережі супутників для забезпечення глобального інтернет-покриття та інших послуг. На Ямайку насувається потужний ураган Мелісса. Україні оголошено штормове попередження, адже стихія швидко набирає силу. Метеорологи прогнозують, що Мелісса посилиться щонайменше до четвертої категорії. Ураган принесе на острів зливи, а рівень опадів може сягнути шістдесяти чотирьох сантиметрів. Схожі попередження також оголошено для Гаїті та Домініканської республіки. Щонайменше четверо людей загинули в сусідніх державах, де наслідки шторму називають катастрофічними. Наразі епіцентр стихії за двісті кілометрів від столиці Ямайки – Кінгстону, а швидкість вітру вже сягає сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Туристи намагаються покинути країну, а місцеві жителі готуються до наслідків, які може принести ураган. Сьогодні для побутових споживачів не планують застосовувати відключення електроенергії. Як повідомили в Укренерго, обмеження потужності торкнуться лише промисловості. Нагадаю, від суботи після планового ремонту всі дев'ять реакторів на АЕС, які перебувають на підконтрольній Україні території, підключили до енергосистеми вперше з дві тисячі двадцять другого року. Раніше апарати було виведено для планового ремонту. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.